Друзі, усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі CarBazar. І у сьогоднішньому відео я вам покажу, які зараз ціни на автомобілі, чи приїхали свіжі авто і як сильно впливає розмитнення на ціни автомобілів, які вже знаходяться в Україні. Бажаю всім приємного перегляду і, забігаючи наперед, скажу, що на самому початку відео ви побачите найсвіжіші авто, які були пригнані по новому законі. Розпочинаємо. Так, друзі, розпочинаю я з Renault Megane 4-го покоління. Ви просили у коментарях писати, не писати, а казати ціна і яка приблизно ціна була до зміни мита. Megane з 4 16-го року, 1,5 дизель, замінено ГРМ, 165 тисяч пробіг, 10 350 ціна. До закону про розмитнення ціна такого автомобіля була приблизно 12,5 тисячі доларів і вище. Йдемо далі. Chevrolet Nubira, у нас п'ятий рік, 4750, 1,8 бензин, механіка. До речі, за цей автомобіль ви писали. Подивився спеціально ціни в Європі. В Німеччині приблизно в такому стані автомобіль коштує 2000 євро. Додавайте сюди доставку, першу реєстрацію, послуги і тому подібне, маєте математику. Йдемо далі. В нас Subaru Outback 10912 року, 2.0 дизель. Повний привід. Ціна була зовсім недавно на нього ще десь порядка 11,5 тисяч доларів. Йдемо до наступного авто. У нас Renault Megane 4-го покоління в рідній фарбі, 18 рік, друзі, 11700, 109 тисяч пробіг, 1,5 дизель, механічна коробка передач, датчик світла, датчик дощу. До війни з таким пробігом в такому році ціна була десь би 13,5, 13 800 приблизно. По комплектації також бачу передні, задні парктроніки. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Dacia Duster. 14 рік, повний привід, 99 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Ціна 9 10 800. Реальна ціна була до розмитнення приблизно 13,5-14 тисяч доларів такого автомобіля. Економію можете самі порахувати. Наголошую, що зараз мені напишуть в коментарях багато, що цей автомобіль, можливо, коштує дешевше в Європі. Ви не йшли. Друзі, я вам скажу так, якщо пробіг рідний, то автомобіль і в Німеччині, чи взагалі в Європі буде коштувати дорого, тому що ціна на автомобіль в Європі, перш за все, формується від пробігу. Йдемо далі. У нас Seat Toledo 8800, 13 рік, 185 тисяч пробіг, 1,6 дизель. Ціна до розмитнення закону була приблизно 10,5 тисяч доларів.
Nissan Micra 5500, 9 рік, 151 тисяча пробіг, 1,4 бензиновий двигун, механіка. Якраз люди оглядають автомобіль. Ціна, в принципі, для такий пробіг і автомобіль в рідній фарбі досить, досить непогана. Йдемо далі. Renault Megane 4-го покоління, друзі, 18 рік, 162 тисячі рідного пробігу, 1,5 дизельний двигун, 9600. Так само десь 11,5 тисяч доларів до цього закону автомобіль коштував. Поруч у нас Renault Koleos, повний привід, 7850, 2008 рік, 2.0 дизель, механіка. Ціна раніше була порядка 9 тисяч доларів на такий автомобіль. Поруч Renault Clio, 16 рік, 1,5 дизель з автоматичною коробкою передач, 171 тисяча пробігу. Ціна на такий автомобіль була десь раніше під 11 тисяч доларів. Поруч Ford Focus в комплектації Titanium, друзі, з двигуном 1,8, не 1,6 дизель, 1,8. Ціна на автомобіль така була раніше порядка 7 тисяч доларів, десь 6800, 6,5 тисяч доларів. Адже це не 1,6, а 1,8. Так, продовжуємо далі. В нас B8 Passat 16-го року, без підкрасів, в рідній фарбі, 1,6 дизель, 13 тисяч доларів. Ціна 173 тисячі пробіг. Ціна такого автомобіля стартувала від 15 тисяч доларів, знову ж таки, в залежності від комплектації. Попереду нас Citroen C4, 12300, 1,6 дизельний двигун, автомат, коробка Aisin. Це японський класичний гідротрансформатор. Поруч у нас Nissan Qashqai Plus 2, панорамний дах, 10 рік, 1,5 дизель, 217 тисяч пробіг. Тобто цей автомобіль 7 місць має, ціна його 8 тисяч доларів вже в Україні. Раніше такого автомобіля ціна була десь приблизно 10,5-11. Наступний автомобіль у нас дуже цікавий, адже це у нас Шкода Octavia в комплектації Scout. Коробка автоматична, 2.0 дизельний двигун, 13700, повний привід. Такий автомобіль раніше коштував десь 16 тисяч доларів, можливо, навіть і більше. Йдемо далі, у нас Dacia Duster. 9500, 16 рік, 1,5 дизельний двигун, 181 тисяча пробіг. Ціна такого автомобіля була раніше десь приблизно 14 тисяч доларів. Поруч нас Mitsubishi Outlander, 2,2 дизельний двигун, 10500, 156 тисяч кілометрів пробігу, салон шкіра зі тканиною. Ціна автомобіля раніше була порядка 12 з чимось тисяч доларів. І це у нас Outlander має повний привід та автоматичну коробку передач.
Peugeot 3008, 9 тисяч доларів, 12 рік, 1,6 дизельний двигун, 250 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Наступне авто у нас Renault Scenic 17 року з двигуном 1,5 дизель, 11750 в рідній фарбі, механічна коробка передач. Dacia Logan 3700, 8 рік, 1,4 бензин, 39 тисяч пробіг, 3700 доларів ціна автомобіля. Ну, пробіг реально смішний. Chevrolet Captiva 9800, повний привід, 7 рік, 212 тисяч пробіг, двигун 2.0 дизель, повний привід. Mazda 2005 рік, 4200, 2.0 дизельний двигун. Коробка механічна. Renault Logan в кузові Універсал 13 року, 1,5 дизель, 230 тисяч пробіг, механіка і Logan в кузові Універсал. Поруч Citroen C5 7950, свіжо пригнана, 9 рік, 205 тисяч пробіг. Шкода Фабія у нас без цінника, думаю, порядка 3000 доларів коштує. Ford Focus 8 року, 4600, 1,6 дизель. Контактів, на жаль, немає. Geely, 15 рік, 1,5, певно, бензин, 3600, 105 тисяч пробіг. Opel Zafira 9 року, 1,7 дизельний двигун, 6500 доларів ціна і присутній торг. Ще одна Zafira у нас 12 року, 7150, 1,7 дизельний двигун. Механічна коробка передач. Ford C-Max 14 року, 2,0 дизель, 8500 доларів ціна. І написано, автомобіль повністю в рідній фарбі. Opel Insignia 8500 доларів, 11 рік, 2,0 дизельний двигун і присутня сервісна книжка з повною історією автомобіля. Kia Ceed 1,4 газ бензин, 5800, 8 рік, 187 тисяч пробіг. Наступне авто у нас Audi A6, 7900, 8 рік, 2,4 бензин, свіжа, рідний пробіг. Пробіг, до речі, 163 кілометра і сервісна книжка. Друзі, також хотів би вам сказати, що ніколи не діліть ціни на два, тому що автомобілі не можна, скажімо так, одразу так зменшувати ціну через те, що впало мито. Так, мито впало, але не забувайте, що збільшилась доставка на автомобіль, плюс послуги з перетину кордону, адже зараз не всі можуть виїхати. Так само автомобіль треба в Європі оглянути, підготувати документи, перевести кошти, а це все є витрати. І знову ж таки, автомобіль з невеликим пробігом в гарному стані в Європі також коштує грошей. Тобто машина, яка буде з рідним пробігом 100-150 тисяч, в Європі дешево коштувати не буде. Так, ще одна Mazda 6 в нас в комплектації Bose, 8 тисяч доларів, 11 рік, 2,2 дизель, механічна коробка передач. І, до речі, помітив, що на японські автомобілі, корейські автомобілі і на американців ще поки ціни не сильно знизилися. 9300, 1,4 бензин, 16 рік, 56 тисяч пробіг на Volkswagen Jetta. Peugeot Expert 11200, 13 рік, 2,0 дизельний двигун, 197 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Mazda CX-9, 24 тисячі 999 доларів, 19 рік, 2,5 бензин, 49 тисяч пробіг всього-навсього. Звісно ж, тут коробка автоматична і дуже гарна комплектація. B6 Passat в кузові Універсал, 2,0 дизельний двигун, 5700, 8 рік, 308 тисяч пробіг, коробка автомат. В кузові Універсал Passat. Поруч нас Opel Astra G, 12 рік, 6300, 212 тисяч пробіг, 1,3 дизель, механіка. Audi A6, 3 літра дизельна, 8 рік, пневмо, 9 тисяч доларів, 228 тисяч пробіг, коробка автоматична. Peugeot 207, 7310 рік, 168 тисяч пробіг, 1,6 дизель автомат, це в нас кабріолет. Opel 6950, 9 рік, 1,8 бензиновий двигун, 231 тисяча пробіг, коробка передач автоматична. Peugeot 5008, 12 рік, 1,6 дизельний двигун, 6950, 200 тисяч пробіг. Друзі, я вже не продовжую називати, скажімо, ціни, які були і стали. Можете собі просто порівняти, якщо так само автомобіль десь подешевшав це на 2000 доларів. Коробка тут у нас йде автоматична, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль.
І великий багажник. До речі, задній ряд сидінь складається, і цей автомобіль стає, скажімо таки, як можна сказати, міні-бусом. До речі, тут багажник і так Peugeot 5008 неймовірно великий, а з складеним заднім рядом сидінь він стає просто неймовірних розмірів. Ну і присутні задні парктроніки в автомобілі. Шкода Octavia 5300, 6 рік, 1,6 бензин, 200 тисяч пробіг, механічна коробка передач і Шкода Octavia в кузові універсал. Citroen Xsara 3500, 7 рік, 1,6 дизель, 356 тисяч кілометрів пробігу. Поруч у нас Renault Laguna. Якраз цінник буде зараз 5100, 2,0 у нас газ-бензин, 6 рік, 174 тисячі пробіг. Коробка передач автоматична в Лагуни. Passat B5, 3900, 1,8 бензин, 235 тисяч пробіг, перший рік. Toyota Venza, 2012 рік і є номер телефону. Шкіра, автомат, кому цікаво, телефонуйте. Дуже-дуже цікаве, розкішне авто. Toyota Auris 5400, 1,4 дизель, механіка, 7 рік, 259 тисяч пробіг. Ford S-Max 8609 рік, 2,0 дизель, 231 тисяча пробіг. Поруч у нас Шкода Octavia 5700, 6 рік, 1,6 бензин, 224 тисячі пробіг, коробка автоматична. Opel Insignia 9500, 14 рік, 2,0 дизель, механіка, 176 тисяч кілометрів пробігу. Volvo V50 в комплектації R-Design з двигуном 2,0 дизель, 9900, 11 рік, механіка.
10% нам дали.
Renault Megane третього покоління 11 року, 1,5 дизель, 101 тисяча пробіг, 7 тисяч доларів, механічна коробка передач. Renault Scenic 12 року, 7700, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Fiat Doblo 9600, 16 рік, 1,4 бензиновий двигун.
Renault Espace з двигуном 2.0 дизель 9 року, 7450, 211 тисяч пробіг. Ну що ж, друзі, давайте зробимо висновки. Вже є на авторинку багато автомобілів, які приїхали по новому закону. Дійсності немає мита, нічого потім доплачувати не буде. Але не забувайте, що не просто мита нема, тому що всі путають, що тільки саме мито. Там ще входило акциз, податок на додану вартість і саме мито. Оцих трьох платежів немає. Тому і ціни на автомобілі почали зменшуватися. Але, друзі, знову ж таки, ціни на автомобілі почали зменшуватися не так, як всі рахують, в половину, а на 10-20%, але деякі автомобілі ще досі тримають ціну, наприклад, японці і корейці. Друзі, проте, на жаль, не тільки закон про розмитнення вплинув на зменшення цін, але й війна в Україні, на превеликий жаль, яка зараз триває. Але ми віримо в перемогу наших Збройних сил. Обов'язково, друзі, підтримуйте, долучайтеся, хто чим може фінансово, допомагайте своїми зусиллями, і обов'язково буде перемога за нами. Слава Україні! Бажаю всім гарного дня!